Буде новенька класна огорожа з цегли Sentex у кольорі графіт. Зацініть, який крутий парканчик ми недавно побудували для нашого клієнта. Розпочнімо з основного, це цегла кольорів графіт та Bedrock Light. Загалом тут 645 штук цегли. Цегла обійшлася у 25 тисяч 860 гривень. Ось ці дашки у чорному кольорі, а також парапети та напівпарапети на всю огорожу обійшлись у 15 тисяч 690 гривень. Каркас воріт та хвіртки разом з металевими жалюзями на всю огорожу вартували 35 тисяч гривень. Бетонний фундамент на всю огорожу обійшовся в 10 тисяч гривень. Це бетон і разом з арматурою. І робота спеціалістів по зведенню всієї огорожі, а також розхідники, які були використані під час будівництва, обійшлись в 34,5 тисячі гривень. Ну і загальна вартість всієї огорожі становить 121 тисячу 50 гривень. А щоб прорахувати саме ваш парканчик, пишіть нам в Дірект.